Усім привіт! Blizzard продовжують працювати над балансом класів у Pandaria і недавно випустили ще один блюпост, у якому розповіли про додаткові фікси спеціалізацій. Як і завжди, вони додали, що ці зміни не мають жодного впливу на батлграундах та аренах, а також те, що ці зміни не є остаточними та після певного тестування можуть бути переглянуті. Таким чином, вони доволі потужно бафнули Аркан Мага, тепер його Arcane Barrage дамажить на 19% більше, а Arcane Blast на цілих 29%. Також бафнули і Fire Мага, Pyroblast дамажить на 12% сильніше і дещо апнули пасивну абілку Critical Mass. Не обійшли стороною і ММ Ханта, багато його основних абілок апнуті на 10 або ж на 15% до демеджа. Апнули також одну з основних абілок танка Монаха, тепер вона дамажить на 25% більше. У Frost ДК такі абілки, як Soul Reaper та Obliterate, тепер масштабуються від майстерності. Також внесли доволі цікаві зміни для Холі Паладіна. Окрім того, що його абілка Crusader Strike при активній печаті Holy Insight тепер отримує потужний баф до хіта, а саме 7,5%. При використанні цієї абілки механіки босів почнуть розцінювати Холі Паладіна не як РДД, а як міліка. А якщо Холі Паладін протягом тривалого часу не буде використовувати цієї абілки, то механіка босу знову почне розцінювати Холі Паладіна як РДД. Декілька днів назад Blizzard запустили Midsummer Festival, прийняти участь у якому можна, просто виконуючи певні щоденні квести біля будь-якого з основних хабів. Окрім цього, за допомогою системи пошуку данжів ти можеш взяти участь у короткому міні-данжі, де boss fight розділяється на дві невеликі фази. У першій фазі потрібно бити адів та старатись доджити шарди, у другій потрібно просто переключитись на боса та добити його упродовж декількох десяток секунд. В якості винагороди можна отримати плащ 403-го item левела, хоча, порівнюючи його з 397 і враховуючи, що у 97-й можна вставити камінь, я б не сказав, що 403-й плащ буде кращим, по крайній мірі не для всіх спеків. Окрім цього, за перше проходження в день в якості винагороди ти також отримаєш сачель, яка може містити посох 403-го item левела, рарного пета, який виглядає ось так, а також від 5 до 15 Burning Blossom, що є валютою, яку ти можеш витратити, купивши ще одного рарного пета, трансмог куски та інші незначні ніштяки. Також, якщо ти досі прокачуєш персонажа, покрутившись біля спеціального Ribbon Pole, у тебе є можливість полутати баф на плюс 10 до досвіду від мобів. Цей баф стакається з бафом Joyous Journey, тож гріх ним не скористатись. Окрім всього вище перерахованого, заробляти Burning Blossom та отримувати певну кількість досвіду ти також можеш, просто літаючи від хаба до хаба та здаючи квести біля них. Хаби розкидані по цілому Азероту та Аутланду, І якщо ти захочеш цим зайнятись, май на увазі, що квесті може показувати карту цих хабів дещо не точно, і також здавати квести можна не лише у хабах твоєї фракції, але й у хабах протилежної. Якщо вірити календарю, то цей івент завершиться через декілька днів після виходу припатчу, а саме 5 липня. На цьому ж у мене все. Я дякую тобі за перегляд відео і до зустрічі!